Інвестиції для селищної громади – бути чи не бути? Ще в грудні минулого року депутати Буштинської селищної ради Тячівського району дали дозвіл інвестору з Дніпропетровська виготовити проект землеустрою. На відведеній в оренду ділянці площею в 7,4 гектара інвестор планував облаштувати сонячну електростанцію. Це повинно було принести селищній раді певні доходи та розвиток.
Інвестор пропонував населеному пункту 600 тисяч гривень для закупки сміттєприбиральної машини, плюс орендна плата, це фактично десь около 170 тисяч за 7,5 гектара в рік. Плюс, що немаловажно для нашого населеного пункту, розчистка цих 7,5 гектара, того що ця територія поросла чагарниками, засмічена мусором і так далі.
Та коли минув час приймати остаточне рішення, на позачерговій сесії 18 травня меморандум на умовах інвестора депутати не прийняли. Коштів, які забудовник був готовий виділити на розвиток селища, для депутатського корпусу виявилось замало. 11 проголосували за, 8 утримались.
600 тисяч – це мало нам для населеного пункту, щоб виділили за ці 7,6 гектара 2 мільйони гривень як інвестицію для населеного пункту. Ну, інвестор на ці умови не погодився. Він казав, що 600 тисяч він виділяє до підписання договору оренди. У сусідньому селі в Тереблі цей же самий інвестор отримав, сесія йому вирішила 20 гектарів. І він вже заплатив населеному пункту, наскільки мені відомо, 1 300 000.
На позачерговій сесії Буштинської селищної ради депутати проект так і не прийняли, тож віз і далі там захаращена територія та купи сміття. Вважають, що варто очікувати на інвестора, який заплатить більше. Та час покаже, чи доречно було чекати журавля з неба, чи все ж таки варто тримати синицю у руках.
Інвестиційна пропозиція якби приваблива була. Ну, але ніхто не проти того, щоб для населеного пункту виділили 2 мільйони, але чи згідний хтось із інвесторів виділити такі 2 мільйони? Якщо прийде інший інвестор, який буде виділяти 2 мільйони, то це буде дуже, дуже добре для населеного пункту. Але чи він буде такий інвестор?